Сьогоднішня неділя традиційно носить назву неділя Антипасхи або Фомина неділя. Антипасха – це наче замість Пасхи, повторення Пасхи. І щоразу друга неділя після Воскресіння Христового нагадує нам про те, як подія, яка стається в конкретний момент, продовжує діяти і продовжує і залишатися із учнями в історії, в часі. Тобто, коли ми говоримо про Воскресіння, це справді те, що сталося, те, що стається, і те, що буде ставатись. Тобто це не є щось, що одного разу відбулося і може бути тільки згадуване, може бути тільки тим, що описують, що пригадують, що святкують зрештою. А це те, що являється, таке слово актуалізується постійно у житті церкви. І для того, щоб про це розповісти, треба було підібрати певні слова, розказати історію Воскресіння так, щоб ті люди, які це будуть чути, якщо будуть уважними, змогли зрозуміти найголовніше в тому, що сталося. І одна із таких дуже відомих історій, яка, зрештою, з нами часто йде протягом життя з самого дитинства. Тому що багато хто з нас може згадати, коли йому вперше це розказали, дитині розповідають історію, що Христос воскрес, явився учням. І діти дуже люблять це чути. Тобто це називається у такою сучасною мовою наратив, історія. Кажуть, що все в житті, що стає частиною культури людей, воно мусить бути кимось розказане як певна історія. Діти з малку кажуть, що люблять слухати історії. І історія так може передати якусь подію, що наче тебе до неї долучає. От головне завдання такої людини, яка вміє гарно розповідати, зробити так, щоб в тебе було відчуття, що ти долучився до цього. І розповісти про Воскресіння треба так, щоб люди всіх часів і народів могли стати учасниками цієї події. І євангелист Іоанн Богослов, який пише своє Євангеліє найпізніше, Порівняно із іншими євангелистами. Він писав перш за все до тих людей, які були йому сучасниками. Кажуть так, якщо ти хочеш написати щось вічне, пиши його не для майбутніх поколінь, а перш за все для тих людей, яких ти знаєш, яких ти любиш. І дійсно, ті, хто так робили, зрештою ставали тими, хто входив в історію, хто вносив в історію щось, що було важливе для всіх поколінь. Але перш за все він писав конкретно для живих людей. І Іоанн Богослов пише до громади віруючих. Тобто він пише це Євангеліє для того, щоб його читали хто? Люди, які збираються в ім'я Ісуса Христа. Є таке слово «витоки церкви». Звідки те церква витікає? Церква витікає із події Воскресіння і із того, що були свідки Воскресіння. Ті, хто це пережили на досвіді. А далі ці свідки розповідають іншим. Отак, власне, і євангельська історія побудована. Людина стає свідком і біжить. І біжить, щоб розповісти. А далі євангелист розповідає про того, хто був свідком життя Ісуса Христа, але не став свідком Воскресіння. Фома. Апостол Фома, який не був в момент, коли Ісус Христос являється учням, каже їм: мир вам, Духа Святого посилає. Це, до речі, такий важливий момент теж, який повинен нас спонукати трішки відходити від звичного релігійного мислення для нас. Тому що релігійно нам дуже зручно мислити це все в таких, справді, з дитинства закладених категоріях. Ісус Христос воскрес, сорок днів проповідував, потім на сороковий день вознісся, потім через десять днів зійшов Святий Дух. А біблеїсти кажуть, дивіться, а євангелист Іоанн Богослов пише, що все наче відбулося в одній події одночасно. І Воскресіння, і Вознесіння, і зішестя Святого Духа. Оце ми сьогодні чули. Тобто, якщо ми не будемо гнучкі до того, що нам церква хоче донести, нас можуть деякі речі лякати. Але Іван Богослов так і пише. Христос явився, дихнув і сказав, прийміть Духа Святого. Тобто це також про зішестя Святого Духа на учнів. Але одного із учнів не було, і тоді друге Другий такий опис дуже важливий. Сказано, що через вісім днів. Треба зрозуміти, що ні, жодне слово у Євангелії не є просто так. Чому вісім днів? Тому що справді є особливий досвід, який отримали ті, хто є свідками Воскресіння. Саме слово «Воскресіння», воно пов'язане із таким біблійним поняттям, як створення світу. світу. Бара Елогім. Із нічого. Із нічого Бог створює цей світ. А Воскресіння – це нове творіння, новий світ. І дуже важливим було таке поняття, як восьмий день. Тому що всі ми знаємо, що Бог створив світ за шість днів і на сьомий день спочив. А коли вживається слово восьмий день, це вже нове творіння, якийсь зовсім інший світ з'являється. І тому християни казали так, що Ісус Христос воскрес першого дня після суботи. А субота – це шалом, мир, це спокій. Коли Бог спочив. Субота – це сьомий день. Нас же звично, ми звикли зараз, що субота – шостий день, а сьомий день – це неділя. Але якраз неділя – це перший день після суботи. Це час нового творіння, нового світу. І в чому цей новий світ починається? В тому, що воскреслий Христос є реальністю життя і стосунків певної церковної спільноти. Є такий митрополит Георгій Ходор. Він написав книгу «Поклик Духа». Він є митрополитом Ліванським, вже досить похилого віку, вже йому під сто років. І він так чудово написав, що таке церква. Він каже, церква – це спільнота чоловіків і жінок, які вже воскресли. Які вже воскресли, які мають являти Воскресіння. А воскресли в чому? В своїх стосунках один із одним. Тобто церковна спільнота має бути тим місцем, де являє себе Христос. І тому, коли євангелист пише восьмого дня, це означає, що вже є підказка нам, як виглядають християни. Християни – це люди, які кожного восьмого дня збираються. Для чого? Для того, щоб виявляти воскреслого Христа. Виявляти воскреслого Христа. І коли вони зібралися, і приходить апостол Фома, і Христос стає явним і каже до нього, що ось я, можеш вкласти руки свої у рани мої, у ребро. І тут, знову ж таки, дитяче мислення наше. Я пам'ятаю, що, будучи дитиною, я собі думав, а як таке може бути, якщо Христос воскрес, чому в нього рани на тілі? Чому в нього рани на тілі?
Яке ж це воскресле тіло? Це тоді реанімоване тіло. Знову ж таки, ніщо не є випадковим в тому, що там написано. І насправді це глибоко пов'язане із життям людини. Ми живемо в час після Воскресіння. Тому в нас дуже багато спільного, в тому числі і з кожним із апостолів, бо їм довелося жити теж після Воскресіння. А після Воскресіння, на жаль, людина весь час стоїть перед питанням, а якщо Христос воскрес, то чому я навколо все одно бачу зранене тіло Ісуса Христа? Воскресле тіло Христа все одно має на собі рани. Про що йде мова? А загалом про те, що ми пережили на Світлому тижні. Світлий тиждень святкування кожен день Пасхи Христової. Нам, нам здавалося б, на Пасху дали можливість спокою, а потім скільки жахіть. Скільки жахіть відбулося в одному тижні. Скільки людей померло, цілі сім'ї, діти помирають. Ось це те, з чим людина зустрічається. Христос воскрес, а з іншої сторони вона бачить навколо, як смерть, здавалося б, ще діє. Оці рани на тілі Ісуса Христа, на воскреслому тілі Ісуса Христа. Це явлення того, що церковна громада, церковна спільнота, людство загалом, яке обійняте любов'ю Божою, тому що з кожним Ісус Христе, Ісус Христос себе поєднав. Його втілення – це зв'язок із кожною людиною у світі. Але в той же час це і зв'язок із тим, що людина і після Воскресіння може не погоджуватися із цим через свій спосіб життя. Кожного разу, коли люди продовжують чинити зло, чинити насилля, вони знову і знову відкривають рани на воскреслому тілі Ісуса Христа. І коли апостол Фома отримає досвід через спільноту, тут дуже важливий момент, бачити воскреслого Христа можна через досвід спільноти, яка разом зібралася, вдивляється у його тіло. І найголовніше, що стається з апостолом Фомою. Коли він бачить воскресло, ми не звертаємо на це увагу. Він вже, він викрикує: «Господь мій і Бог мій». І не треба було йому нікуди вкладати пальців. Він не йшов нічого перевіряти. Здавалося б, за логікою такого раціонального мислення вже йди до кінця.
Ти маєш емпірично через свої органи зору, нюху, смаку, дотику перевірити, чи Христос воскрес. Тобто це не, не просто так написано. Я маю дотиком відчути, що це не дух, це не галюцинація, це не ілюзія. Але якраз апостол Фома, коли переживає Воскреслого, вже не опирається на те, що він хотів зробити до того. Тому не просто так написано, що він, коли побачив Христа, вже нічого не перевіряв. Він тільки викрикнув: «Господь мій і Бог мій». А далі звернення до всіх нас. Ти віруєш, бо побачив, блаженні ті, що не бачили, а увірували. Церковна спільнота має вчитися жити Воскреслим Христом, жити з Воскреслим Христом. І як це відбувається? Коли спільнота збирається разом, приступає до таїнства Євхаристії, до причастя, таїнство Євхаристії подяки, єдності, спілкування, братерства, явлення воскреслого тіла Ісуса Христа. Воскреслий Христос являється тоді, коли людина людині брат, коли людина людину любить і приймає, коли людина людині допомагає і прощає. Ось тоді ми стаємо на тілі Ісуса Христа здоровою клітинкою. І в той же час не забуваємо і за те, що оці рани все ж є у цьому світі. Все ж буде завжди спокуса сказати, а як же воскрес Христос, якщо так смерті багато? І тоді варто згадати воскресле тіло Христове, яке зранене, яке все ж у цьому світі перебуває і, і після Воскресіння носить на собі біль людський. Амінь.